Так, ну що, сьогодні буду робити дуже смачні сінабони. Тож, що нам треба для цього? В мене вже тут 21 грам дріжджів. Ми сюди додаємо 2 столові ложки цукру. І це все нам треба перетерти виделкою. Тепер сюди додаємо 250 мл теплого молока. І це все ми ретельно перемішуємо. Тепер ми сюди додаємо 120 грамів цукру і перемішуємо. І додаємо сюди 2 вже збитих яйця. І ретельно все це перемішуємо. І додаємо сюди просіяне борошно. Просіємо 600 грамів борошна. Просіємо і замішуємо з вами тісто. Приблизно десь так ми трошки замісили. Тепер сюди додаємо 90 грамів масла. І вже замішуємо тісто з вами до тих пір, поки не перестане воно липнути до рук. Так, перекладаємо наше тісто на поверхню і продовжуємо вимішувати наше тісто. Змащуємо нашу форму олійкою трошечки. Ось так от. І перекладаємо туди наше тісто. Ставимо в тепле місце на годинку, на півтори, ну, щоб піднялось наше тісто. Ось таке у нас гарне тісто, дивіться. Ось така краса у нас виходить. Борошно не додавайте багато, тому що, щоб не забивати наше прекрасне тісто. Ось така краса у нас. Перекладаємо, накриваємо плівочкою. І годинка-півтори, може в когось треба і 2 годинки, ну, щоб наше тісто гарно піднялося. Так, дівчата, дивіться на ось цю красу. Ну це ж, боже, ну це просто неймовірна краса. Дивіться, це не тісто, це божественне тісто. Так, викладаємо наше тісто Викладаємо його ми на поверхню. І зараз ми будемо його розкачувати, наше тісто. Так, і тепер наше тісто ми беремо зараз його і розкачуємо ось так, прямокутником таким. Так, тепер змащуємо наше тісто ось так от гарно, м'яким тістом, дівчата, змащуємо маслом. Так, змастили маслом, тепер ми це посипаємо цукром з корицею. Так, посипали. І зараз ми тепер з вами будемо скручувати в рулетик наше тісто. Так, скрутили. Отут от защипнули гарно. Духовка у нас розігрівається вже на 180 градусів. Так, защипнули. І розрізаємо наш рулетик на рівні частинки і викладаємо на противень. Дивіться, яка у нас виходить краса, просто неймовірна. Тепер ми беремо і ще на 30 хвилин ставимо в тепле місце, щоб наші сінабони піднялись. Ви тільки подивіться на цю красу. <laughs> Випікаємо, дівчата, при температурі 180 градусів 20-25 хвилин. До готовності, коротше, <clears throat> краса. А поки наші сінабони випікаються, доходять до нашої остаточної краси, ми зараз з вами зробимо крем для них. Отже, нам треба 120 мл вершків. Тепер ми сюди додаємо 4 столові ложки цукрової пудри. І додаємо 125 грамів маскарпоне, сир маскарпоне. І збиваємо це все міксером. Ви тільки подивіться на цю красу. Боже, це прелість. Тепер беремо, змащуємо нашим кремом, поки воно гаряче, змащуємо наші сінабони кремом.
Зверху я посиплю ще горішками. <clears throat> Отак от. Можна посипати мигдалем, пластівцями мигдалю. Я посиплю горішками. І у нас, дівчата, виходить. Тож пробуйте, дуже смачно буде. Так, мої хороші, ну що, спробуємо. Трошки наче вже охололо, хочу спробувати, бо вже не витримую. Беру тут збоку, ось, бачите, сінабончик. Дивіться. Ви дивіться, яка це краса. Дивіться. Це ж не тісто, це ж сказка, Боже. Дивіться. Боже. Це щось неймовірно. Дівчата, робіть. Боже, це ж буде улюблена ваша булочка. Дуже смачно. От дуже-дуже смачно. Дивіться, яка краса.